Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять шість п'ятдесят п'ять. Офіційний курс євро на сьогодні тридцять одна гривня вісімнадцять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Вартість євро стартує від тридцяти однієї гривні шістдесят п'ять копійок. Укравтодор планує відремонтувати дорогу Львів-Мукачево. Вона стане основною для експорту українських товарів до країн Східної і Південної Європи та транзитним коридором міжнародної торгівлі. Зараз дорога з Мукачева до Львова проходить через складний гірський рельєф, а проїзд по ній займає близько трьох з половиною годин. Новий автобан скоротить час у дорозі до двох годин. Нова автомагістраль з'єднає Львів з угорським автобаном Будапешт-Ніредьгаза і стане головним автомагістральним коридором між Україною та Угорщиною. Вже наступного року в Україні передбачили сорок мільярдів гривень на ремонт доріг. У Міністерстві інфраструктури нагадали про намір будівництва бетонних доріг. Зокрема, з бетону планують зробити об'їзні автошляхи навколо Житомира, дороги від Миколаєва до Кропивницького, а також з'єднають Миколаїв, Херсон і Одесу. У дві тисячі шістнадцятому році Україна посіла сто тридцять сьоме місце зі ста сорока чотирьох країн світу за якістю дорожнього покриття. В Україні підскочили ціни на тепличні огірки та помідори. Порівняно з минулим роком вартість овочів зросла на третину. Оптовики просять за кілограм огірків від вісімнадцяти до двадцяти однієї гривні, а вартість помідорів коливається від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Вже найближчим часом ціни на них зростатимуть, оскільки високий сезон закінчується. Імпортери поки не поспішають завозити овочі з-за кордону. Наприклад, турецькі томати ще не можуть конкурувати з українськими, оскільки там вартість помідорів значно вища.